Всім привіт! Сьогодні вівторок, восьме серпня, дванадцять годин вісімнадцять хвилин. Біткоін торгується по двадцять дев'ять тисяч сто сорок чотири. Як бачите, за ці дні майже нічого не відбулося. Ми маємо жахливу волатильність. За виключенням ось цього дня, так, коли ми тут пощупали тридцять тисяч після формування ось цього лою, так. Е, взагалі, оця вся ситуація, це типова проторговка, як бачимо, з об'ємами, які зменшуються. Тобто ми вийшли, сформували ось цей хай, ось наші великі ці об'єми. Е, зробили ось цю проторговку теж, в принципі, зі значними об'ємами, так, де повиносили стопи лонгістів, шортистів. Ну і планомірно тепер тут щось наторговуємо, виносимо е, то стопи шортистів, то стопи лонгістів. Але, як бачите, об'єми у нас все менше, менше і менше. Я вважаю, скоро будемо е, виходити все-таки з цієї проторговки, тому що ці об'єми, які понижуються, вони говорять про те, що присутні гравці на ринку не мають зацікавленості в тих цінах, які зараз у нас є. Відповідно, ціна має вийти або вище, або нижче. Ну, оскільки в нас іде пониження і об'єми знижуються, відповідно, ми робимо висновок, що ринку не цікаво йти вниз. Тобто наразі я вважаю, що все-таки ми пріоритетніше, скоріше за всього, ще сходимо вище, ось ці хаї ще пощупаємо, протестуємо. Але, в принципі, через ось таку незначну волатильність на ринку ми і отримуємо непогані шанси на заробіток, тому що ми маємо логічні якісь короткі стопи, так? Таким чином, в принципі, який би рух ми зараз не очікували, що в лонг, що в шорт, але співвідношення ризику до прибутку зараз в цій ситуації є вигідне. Тому, ну, я б радив е, зараз щось подумати, проаналізувати ринок, вирішити для себе, в яку саму сторону буде йти ринок. Ну, а так, як бачите, на жаль, нічого цікавого не відбувається. Ну, а ми переходимо до нашого навчання. двадцята глава «Тестування та оптимізація торгових систем». Е, ця глава є важливою, я вам раджу е, її почитати, е, тому що, можливо, для вас відкриються очі, і ви трошки будете насправді шоковані тими речами, про які пише Джек Швагер. Для візуалізації дає вам таку ситуацію, що, для прикладу, ви заплатили гроші і пішли на якийсь семінар, який називається «Секрети мільйонерів». І на цьому семінарі виступають якісь лектори, якісь трейдери і розповідають вам про систему торгову під назвою ес ем Супермозги. Вам демонструють ціновий графік, там є символи buy, є sell, і ви просто в шоці від того, яка ця система ефективна. Фактично всі лої вона відкупає, фактично в всіх хаях вона дає сигнали до продажу. І як стверджує ось цей лектор, все, що вам потрібно, це десять хвилин на день і знання найпростішої арифметики. Але Джек Швагер говорить про те, що, побувавши на такому семінарі, скоріш за всього, ви прийдете додому і почнете агресивно торгувати за цією системою, яку вам прорекламували. Але з однією різницею, що ви будете бачити, як у вас ваш баланс на рахунку не зростає, а поступово зменшується. Хоча ви абсолютно повністю на сто відсотків будете слідувати сигналам цієї системи. В чому ж проблема? Чому ж система не працює? Чому вона давала такі суперські сигнали на тому графіку, який вам демонстрували на семінарі, на лекції, а коли ви в реальному часі її використовуєте, вона вам не дає таких гарних сигналів? Відповідь дуже проста – оптимізація. Факт полягає в тому, що майже для будь-якої торгової системи можна знайти ілюстрацію, приклад, який буде демонструвати цю систему в вигідному світлі. Однак не потрібно очікувати, що система буде і далі повторювати ці свої суперські результати. Тобто, що відбулося? Взяли якусь торгову систему, взяли якийсь відрізок часу і оптимізували цю систему так, щоб вона на ось цьому відрізку часу демонструвала просто суперські колосальні результати. І вам це просто продають. Ви дивитеся такі, ну все ж просто, все ж класно. Але насправді е, факт полягає ось в цьому, що ця система була оптимізована спеціально, щоб на цьому відрізку часу показувати найкращі результати. А це не гарантує, що вона й буде показувати такі самі результати і в майбутньому. Ось в чому прикол. Ну, про це, в принципі, ось тут Джек Швагер і розповідає, але він дає фактично обґрунтування цьому. Тобто він е, говорить про, е, бере для прикладу тут, здається, у нас е, швейцарський франк, і е, аналізує певну систему, тут е, ковзних середніх бере, е, накладає їх, е, і, значить, е, говорить про деякі періоди е, швейцарського франку. Якщо е, взяти систему, накласти на тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, це будуть е, одні результати, якщо ж накласти на більш е, широкий діапазон з сімдесят шостого по вісімдесят третій рік, це вже будуть зовсім інші результати цієї системи.
Більше того, ця система е, була, наприклад, оптимізована під саме швейцарський франк. А якщо ж ви її будете накладати на якісь інші ринки, як Джек Швагер зазначає, наприклад, він ту ж систему накладає на е, період з сімдесят шостого по вісімдесят третій рік на двадцять п'ять інших е, ринків. І на тринадцяти там погані результати, на п'яти там дуже погані результати, ні про який прибуток говорити не можна. І мораль з цього все дуже проста, не робіть ніяких висновків з приводу будь-якої торгової системи або індикатора на підставі його ізольованих прикладів. Єдиний шлях перевірити, чи має система якусь цінність, це протестувати її на великому проміжку часу для широкого спектру ринків. Вибір цінового періоду, тобто відрізку часу, на якому ми будемо тестувати е, систему, потрібно піддавати дуже простому правилу, що тестовий період, чим він більший, тим більше довіри отримає результат, який ви побачите. В ідеальних випадках е, систему потрібно тестувати на великих відрізках часу і е, окремо для е, якихось коротких інтервалів часу. Ну, наприклад, якщо брати біткоін, то е, в ідеалі протестувати е, систему на якомусь, е, ну, від халвінгу до халвінгу, скажімо так, е, потім і оптимізувати її якось е, в цьому, в цьому періоді. Потім е, протестувати її вже на загальній історії біткоїну, так? І е, окремо протестувати, як вона себе буде поводити на бичачих е, і е, ведмежих ринках. Так, наступне, що важливо, це реалістичні припущення. Це те, що ви маєте розуміти, що створивши торгову систему, протестувавши її, оптимізувавши її, ви в подальшому побачите, що е, ваші результати при реальній торгівлі значно відрізняються, ну, тобто вони, скоріше всього, гірші, ніж е, ті, які ви робили при бектестах. Чому ж це відбувається? По-перше, це затрати на комісії. Ну, ви маєте знати, на яких біржах які комісії. І ви, в принципі, маєте їх включати е, в свої торгові системи. Так? Е, по-друге, це зупинка торгів. Е, ну, в принципі, на крипторинку зупинки торгів може і не бути, але на крипторинку е, бувають ситуації, коли в нас виникає дуже велика волатильність, е, хоча в нас давненько, звісно, такого не було, але біржа глючить. Біржа глючить, і ви просто не можете закрити позицію. Якісь форс-мажорні обставини призведуть до того, що ось ваша статистика, реальна ваша статистика торгівлі по е, системі, вона е, значно відрізняється від е, ідеальних умов, так? Коли ви просто собі, ага, тут я купив, там я продав. Все чітко. Але насправді ви можете просто проспати цей торговий сигнал і не зайти в трейд, е, який потенційно міг би принести вам дуже великий прибуток. І таке можливо. А на графіку ви ж просто собі, ага, все, купив, продав, все чітко. Е, а тут у вас або інтернету нема, або електрики, або ще, коротше, тисячу якихось причин. Тому, тому треба мати ось такі реальні припущення щодо того, як ви будете торгувати по тій або іншій системі. Переходимо до такого важливого аспекту формування торгової системи – це оптимізація торгової системи. І це, мабуть, буде для вас шоком. Що таке оптимізація? Оптимізація – це процес пошуку набору параметрів, який буде давати максимальну ефективність даної торгової системи на певному ринку. І, як ви розумієте, на певному відрізку часу. Тому що оптимізація, вона підлаштовується під... вона проводиться на минулому. Тобто ви не можете оптимізувати її на майбутнє, тому що ви не знаєте, як себе ринок в майбутньому буде поводити. Ви оптимізуєте лише під ті дані, які були в минулому. І тут ви будете трохи здивовані, але Джек Швагер на, ось, дає параграф цілий, говорить, як треба проводити оптимізацію, так, що вона дає. І в той же час він говорить, що сказане все вище є предметом теоретичної дискусії, і взагалі є е, реальні сумніви в тому, що оптимізація дає кращу результативність торговій системі. І взагалі оптимізація е, торгових систем – це е, дуже велике питання. Іншими словами, чи дійсно параметри, які дають найкращий результат в минулому, будуть демонструвати так само високі результати в майбутньому? Е, Джек Швагер це фактично перевіряє е, на практиці. Е, і тут він про це все розказує, тобто в чому полягає торгова система, яку він вибрав, який набір параметрів, і на яких ринках, і за який період часу це все тестувалося, і які е, результати це все дало. Ось тут у нас так, вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший, дев'яносто другий, дев'яносто третій, дев'яносто четвертий. Ну і по різним, коротше, наборам параметрів. Це все описано, це все можна прочитати. Е, нас же цікавлять в даний момент е, висновки. І так, урок, який ми маємо з цього всього взяти, що набір параметрів з найкращим, з найкращою результативністю в минулому в більшості випадків не може надати будь-яке статистичне покращення в порівнянні з середнім, середньою результативністю всіх наборів параметрів. Те, що фактично найкраще оптимізовані, найкраще підібрані параметри, вони, скоріше всього, являють собою статистичну помилку. І е, потрібно очікувати е, від системи результат, який є середнім по відношенню до усіх результатів, як негативних, так і позитивних. А якщо взяти графік результативності, так, там шкала у нас ось тут нуль, і в нас ось є е, якась крива, так, позитивних результатів, і є крива негативних е, результатів. Ну, тобто е, параметри, які нам дають мінусові, ну, збитки, так, на відрізку часу. Так ось, е, в майбутньому ми можемо очікувати там щось середнє, тобто ось цю третю, розумієте, складову. Якщо ж в нас ось ця буде десь сюди внизити, то, скоріше всього, ми, ну, статистично нас буде перетягувати е, в мінусові значення. І е, фактично нам ми зацікавлені в тому, щоб визначити ту торгову систему, яка е, буде просто давати, коротше, ось ці позитивні, середні позитивні е, значення. В підставі ось аналізу цих всіх даних і е, їх е, вивченню Джек Швагер дає свої висновки щодо оптимізації. Перше, від будь-якої системи, і він акцентує на цьому увагу, що від будь-якої системи завдяки оптимізації можна досягти того, що вона буде дуже і дуже прибутковою на історичних даних. Але тільки на історичних даних. По-друге, оптимізація завжди, і він знову-таки акцентує увагу, завжди перебільшує потенціальну майбутню результативність системи. І, як правило, досить сильно. І такі результати після оптимізації, так, вони е, ніколи не повинні використовуватися для оцінки переваг системи торгової. Третє. Оптимізація не буде покращувати майбутню результативність або е, буде покращувати її незначним чином. Ну, в порівнянні з, скажімо, середніми показниками якимись. Так? Е, четверте, що дуже важливо. Якщо оптимізація і має якесь значення, воно зазвичай полягає в тому, щоб визначити широкий діапазон параметрів, який, ну, широкий діапазон параметрів, вибірку параметрів, які будуть давати е, схожі результати ефективності системи. Е, скоріше за всього, це ось цей набір параметрів, він і буде е, середнім. Да, ну, дава-, відображати середню ефективність е, системи, яка, е, в принципі, можна очікувати, е, реально можна очікувати е, повторення цих результатів в майбутньому. Тонка підстройка е, оптимізації, тобто е, настройка е, торгової системи на максимальні е, результати, е, ну, в найкращому випадку це просто е, втрата часу зайва, яка нічого не дасть, оскільки це просто буде статистичний, е, статистична похибка, а в найгіршому випадку це самообман, який призведе до втрат. І п'яте, це підсумовуючи це все, що е, Складні процедури оптимізації – це пуста трата часу. Е, найпростіші оптимізаційні процедури будуть давати не менш значимі е, результати і не менш значиму інформацію щодо торгової системи. Е, і в той же час Джек Швагер зазначає, що оптимізація може бути корисною в тому, що вона дає можливість визначити найбільш непідходящий діапазон параметрів, е, який е, слід виключити при виборі параметрів для торгівлі. Тобто, хоча це є статистична похибка, ну як найгірший результат, так і найкращий, але, е, як не дивно, найгірші параметри, найгірші результати так само будуть погано відпрацьовувати і в майбутньому. Е, можливо, не так погано, але, <laughs> але е, все ж таки погано. Тому е, визначення ось таких поганих, набору поганих параметрів для торгової системи е, це є позитивно, тому що ви будете знати, якщо ви не хочете отримати збитки, які саме параметри просто не використовувати. І знову ж таки, Джек Швагер повертається до реклами. І доволі часто бачить системи, які дають двісті, чотириста або навіть шістсот відсотків в год доходу. Е, але він зазначає, що якщо існує система, яка дає е, і сто відсотків річних, то ви маєте зрозуміти, що при такій дохідності, маючи сто тисяч доларів, ви за тринадцять років сто тисяч доларів перетворите в мільярд доларів. Е, тому, скоріше за всього, ніхто б таку систему вам не продавав. Ну і відповідно, яким чином досягається ось така результативність, яку вам демонструють. Перше, це спеціально підібраний приклад, так, на певний, певний період часу, на якому е, система дає найкращий результат. Е, по-друге, це спеціально виключені збитки системи. По-третє, це ігнорування ризику, тобто в рекламованих системах е, часто даються доходності як е, процент маржі, тобто, ну, тобто фактично там рух ціни був один відсоток, але система вам говорить, що ви б тут заробили сто відсотків, оскільки ви б заходили там з сотим плечем. Четверте, це якщо добре придивитися, то ви можете побачити, що просто збиткові трейди вам їх просто не будуть показувати. Ну, тобто та система буде е, давати сигнали на збиткові трейди, а вам їх просто не будуть демонструвати в рекламі або е, під час презентації, так? Ну і по п'яте, це оптимізація, оптимізація, оптимізація. Тобто можуть визначити ось такий найкращий набір параметрів, який продемонструє просто е, суперські результати в минулому, і в майбутньому ви їх не отримаєте.
Ну і по шосте, це не, не включення в, е, в торгову систему такого людського фактору, по-перше, а по-друге, е, комісії, так?
When you got no place to go,
Ну і сьомий спосіб – це просто відверта підробка торгової системи, тобто просто пустишка, так?
shame and a pity to be so low down in
Є два випадки, коли використання ось цього моделювання є корисним.
I can't stop crying.
По-перше, якщо ви розробник системи і ви знаєте, що ви робите, як вона працює, що саме ви моделюєте, і тобто ви е, е, оперуєте всіми результатами, як негативними, так і позитивними.
I can't shake you from my mind.
А, або другий випадок, якщо ви абсолютно впевнені в добропорядочності і чесності людині, яка вам нав'язує якусь ту або іншу торгову систему.
I can't stop trying. I can't shake you from my mind.
Е, ну і давайте говорити про е, торгові системи, про певну їх класифікацію, тобто торгові системи, які направлені на певний ринок, на певний інструмент, і е, мультириночні торгові системи.
You're just like worries and trouble. You just stay here all the time.
В принципі, якщо говорити про торгові системи, які базуються на технічному аналізі, вони вже по своїй суті мають бути мультириночними. Е, системи, які включають якісь фундаментальні дані, фундаментальні параметри, вони е, за своєю суттю, їх можна використовувати лише для певного одного єдиного ринку. Джек Швагер тут говорить, що більше потрібно звертати увагу на е, негативні сигнали торгової системи, е, ніж на позитивні. І е, не, не, ну, не спиратися на, м, не акцентувати увагу на е, прибутку, а акцентувати увагу на збитках. В першу чергу е, мінімізувати, мінімізувати збитки. І е, таким чином це ключ до успішної торгівлі. Це виражається в тому, що потенційна цінність негативних результатів як е, джерело ідей відносно того, як можна покращити е, торгову систему, це дуже важко переоцінити. Наступна глава, двадцять перша, це вимірювання результативності торгівлі. Ми про це поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.